Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні в мене історичний день. Чому історичний день? Тому що, по-перше, я ніколи не сіяв з цієї дати. Сьогодні 31 субота. Ну, є проблеми об'єктивні, ТЦК, хвороби в людей. В общем, є проблеми того, що немає народу, щоб швиденько все це відсіється. Є свої, та як і у вас, напевне. Це одна історична історія. Друга історична історія, що я ніколи не сіяв пшеницю з диференціацією добрив. Ніколи. А третя, напевне, ще більша диференціація, що це ркд. Ну, четверта — це те, що наша ркд. Ну, то вже байдуже. По великому рахунку, хочу сказати, що ми поставили модулі на сівалку. Орбіс Агро, Орбіс це все діло ставив нам. І тепер ми будемо пробувати працювати диф, колеги. Як воно вийде, буде цікаво усім побачити. Да, рілля не найкраще, але місяць без дощу, тобто теж свої є нюанси. Але розумію одне, щоб відсіяти таку площу, треба починати вже сьогодні, іначе завтра може бути і пізно. Так що диференціація ркд в рядок при посіві пшениці — це нова маленька інновація для нашого господарства, але ми такого ніколи не робили. Можливо, ви робили? Прокоментуйте. Успіхів вам!